Вітаю вас! Це програма «НАТО за і проти». Що таке громадська дипломатія НАТО? Про це сьогодні поговоримо із полковником Джанкарло Фортуною. Він є керівником відділу зв'язків з громадськістю Оборонного коледжу Альянсу, що розташований у Римі. Вітаю вас, пане полковнику, у нашій студії. Отже, розкажіть, будь ласка, що таке ефективна політика зв'язків із громадськістю з позиції НАТО і що покладено в основу громадської дипломатії?
What is the efficient public diplomacy strategy from NATO perspective, and what is the basis of this uh, diplomacy?
Well, as uh, any uh, big institution uh, or big organization, uh, NATO needs uh, uh, to inform uh, the public opinion on uh, the activity that uh, is going to develop.
Так, як і будь-яка велика організація, велика структура, НАТО, НАТО необхідно мати стратегію з інформування громадськості щодо діяльності, яку вона збирається проводити або вже проводить.
Uh, I think that uh, it's very important for us, it's, it's very, very important to have our uh, people, our public opinion in the, first of all, in the twenty-six state members informed correctly on uh, our operation and our way to uh, conduct all the issues that uh, NATO is today uh, facing.
Я вважаю, що дуже важливо для усіх нас мати таку громадську думку в наших державах-членах НАТО, насамперед в двадцяти шести країнах-членах НАТО, поінформувати громадськість про операції і про наші підходи до проведення операцій, місій, а також усіх питань, з якими стикається НАТО.
Um, I think that uh, uh, we can, uh, we are going in the right way uh, to develop uh, the uh, public uh, uh, relation the, uh, and the information of the public opinion through many different uh, uh, chain that uh, are going from uh, the uh, Secretary General until the Public Affairs Officer, as I am, for example.
Мені здається, що ми можемо і ми збираємося йти правильним шляхом для того, щоб здійснити необхідні зв'язки з громадськістю шляхом інформування, шляхом багатьох різних каналів, починаючи від генерального секретаря НАТО до офіцерів з питань зв'язків з громадськістю.
We are using as well uh, many uh, of the uh, tools that we have nowadays.
Я є одним із таких посадовців, наприклад. І таким чином ми усі є інструментами інформування громадськості про НАТО як організацію.
Uh, the NATO uh, has uh, its own website, for example, that uh, everyone can consult, can see, can watch.
Наприклад, НАТО має свій веб-сайт. На цю веб-сторінку будь-яка людина може зайти для того, щоб отримати інформацію.
Uh, there is an update situation on all the speech that the Secretary General is doing.
Там розташовані тексти усіх промов, заяв генерального секретаря НАТО.
Um, it's a very deep uh, and uh, efficient system, on my view, that, uh, as I said, is going as a first task as to inform the uh, public of the state members and then outside.
Це дуже глибока і ефективна система, на мою думку. Як я вже сказав, це на перше завдання інформувати громадськість саме в країнах-членах НАТО і вже потім в країнах, які не входять до складу Альянсу.
Uh, this uh, uh, first task is uh, to, to receive the public support uh, in order to, to let understand the complex of, of the activity that this uh, big institution is doing.
Наше перше завдання – отримати громадську підтримку для того, щоб зрозуміти серед населення наших країн те складні завдання, які стоять перед Альянсом.
НАТО була е, досить закритою організацією, і що стало поштовхом до
NATO used to be a closed organization. What The changes to start the public diplomacy?
започаткування громадської дипломатії?
Uh, I do not agree on this definition.
Я не погоджуюся з тим, що НАТО була закритою організацією.
I do not agree in this definition that uh, NATO was a closed uh, organization. It's not a closed organization.
Це не, це невірно, на мою думку.
Uh, we have had in the past uh, uh, five enlargements, and only two are done uh, just after as a product of the post-Cold War.
Вже в минулому ми провели п'ять хвиль розширення, і лише дві з них були після завершення так званої холодної війни.
I think that on the contrary, we are a very open organization.
Я вважаю, що навпаки, НАТО є дуже відкритою організацією.
Uh, our enlargement, the last one was in two thousand four, are the product of this, uh, uh, let's call open door policy.
Наш процес розширення в дві тисячі четвертому році став продуктом такої політики відкритих дверей, якої дотримується НАТО.
А е, коли виникла громадська дипломатія, що, що стало поштовхом до появи її?
When uh, originated the public diplomacy, what, what, uh, why the needs for public diplomacy became clear?
I think, uh, uh, as I said before, the, the, the public diplomacy is the uh, right answer to the needs uh, to, to establish contact with all the, first of all, between uh, all the twenty-six countries, and then after with the countries that uh, can or are interested to, uh, con- uh, to be connected with the alliance as well.
Як я вже сказав раніше, громадська дипломатія – це відповідь на потреби е, встановити контакти насамперед між усіма двадцятьма шістьма країнами-членами НАТО і вже потім з країнами, які можуть бути зацікавлені у співпраці або можуть прагнути вступити до Альянсу, мати тісні зв'язки з Альянсом.
And uh, this means uh, the Partnership for Peace countries, the Mediterranean Dialogue countries, uh, the Istanbul uh, Cooperation Initiatives uh, countries, and uh, uh, recently the contact countries.
Це означає, що програма країни, програми партнерства заради миру, Середземноморського діалогу, Стамбульської ініціативи співпраці та інших проєктів НАТО. Зокрема, це нещодавно контактні країни, країни, які беруть участь в операціях Альянсу.
So it's, it's a complex uh, uh, institution uh, that work on this way to, to, to let uh, the people know what is uh, the alliance and to give the right information for the alliance, because this is the best, uh, the most important needs that we have, correct information.
Таким чином, ми зрозуміли, що необхідно спілкуватися з громадськістю в цих країнах, пояснити, що таке Альянс, і дати вірну інформацію про Альянс, тому що це одна з, одна з найбільших потреб, які ми маємо – дати вірну, правдиву інформацію.
Серед фахівців багато говориться про поліпшення іміджу НАТО.
Uh, experts uh, speak about the image of NATO that has been improved recently, but from the media we know that uh, such operations as Afghanistan or Iraq are not positive for the image of NATO.
Але з повідомлень мас-медіа відомо, що е, участь країн-членів Альянсу в операціях, наприклад, в Афганістані та Іраку, це не сприяє, далеко не сприяє поліпшенню цього іміджу. І е, що ви робите і що, яка ваша думка з цього питання?
What you, what can be done to improve NATO's image and what is being done?
Uh, let me first start with the uh, point that is, uh, there is a, a big difference between uh, the coalition operation and NATO operation.
Я почну з такого невеличкого зауваження про те, що є велика різниця між операціями, які проводять окремі члени НАТО або коаліції держав, і операціями Альянсу.
I think that this is uh, one of the main points, and we have had uh, in the recent past also problem uh, with the public opinion also in the inter internal of the twenty-six countries.
Це одна з найважливіших відмінностей. Також у минулому була проблема з громадською думкою В країнах-членах НАТО, в двадцяти шести країнах, які входять до НАТО, пояснити, що, наприклад, в НАТО, в НАТО не проводить жодної операції в Іраку.
to explain that, for example, for example, in Iraq, NATO is not conducting any operation, any military operation. We are in Iraq as NATO for uh, training the uh, local uh, uh, armed forces and uh, other structures uh, to become independent and to establish a stability in the countries.
НАТО в Іраку має навчальну місію, тобто наша мета – надати підготовку персоналу Збройних сил Іраку та інших установ безпеки для того, щоб вони набули необхідної здатності працювати незалежно від зовнішньої допомоги.
But uh, there are nothing to see with the military operations that are conducted by the coalition.
Але це не має ніякого зв'язку з військовою операцією, яку було проведено силами коаліції.
In Afghanistan, to answer to your question, um, yes, we have to learn probably something.
Я відповім також на ваше запитання стосовно Афганістану. Так, напевно, нам треба робити краще і вивчити наші уроки.
But Afghanistan is the first uh, operation conducted under, under the NATO-led, and, and um, uh, it's, uh, it's probably there is something to, to adjust also from the media point of view.
Але це перша операція під егідою НАТО. Напевно, що нам треба певним чином пристосувати нашу стратегію по відношенню до ЗМІ в цьому плані.
And uh, we are uh, uh, learning the lesson, and we are adapting and uh, updating uh, our uh, uh, public information also to this uh, uh, new lesson learned.
І ми вчимося від нашого досвіду, який ми набули вже раніше. Тобто ми намагаємося вдосконалити нашу стратегію зв'язків з пресою, щоб поліпшити розуміння ситуації в Афганістані.
Um, Afghanistan is a complex scenario, and many times also the media confuse what is uh, uh, the role of uh, the military operation, the reconstruction team.
Проблема Афганістану є дуже складною і часто в ЗМІ плутають те, якою є роль військової операції або роль груп з питань відбудови провінції.
You know, we are in, in Afghanistan also to reconstruct uh, hospital, road, and uh, railways, and to support the local population.
Ви знаємо, що НАТО там здійснює відбудову шкіл, доріг для того, щоб поліпшити життя місцевого населення.
It's not only the conducting military uh, uh, operation, but undoubtedly we have to learn a lesson, and probably we have to do and to adapt uh, our uh, um, technique, our, our strategy in a public information uh, for Afghanistan.
Ми будуємо лікарні, тобто ми допомагаємо цивільному населенню. Але, безумовно, я погоджуюсь, що ми маємо вдосконалити нашу стратегію зв'язків з пресою, наші методи, наші підходи, нашу стратегію стосовно питання Афганістану.
Але ви знаєте, от, наприклад, в Україні і в сусідній Росії подекуди ототожнюється
But you know that, uh, for example, in Ukraine and uh, its neighbor in Russia, sometimes they make equal the alliance's uh, participation in Afghanistan and in Iraq.
участь Альянсу, скажімо, в операціях в Афганістані та в операціях в Іраку. Саме через те, що в операціях в Іраку, скажімо, хоч і Альянс не бере участі як організація, але беруть участь деякі країни-члени, які належать, які входять до цієї організації і навіть від початку її заснування.
Because, for example, in Iraq, though alliance is not involved militarily, some of the NATO countries are doing a military actions. So there is a tendency to make equal the two things.
І через це ототожнюється і серед громадськості, і в медіа.
And therefore, of course, the public is, uh, is misled on these issues.
Як бути з цим?
How you think this can be changed?
As I, as I said before, uh, we are fully convinced that there is confusion on this, and there is a lot to work for us as a, a, a public information, public affair officer.
Як я вже сказав раніше, ми переконані в тому, що плутають ці два поняття. Тому таких людей, як я, є багато роботи в тому, щоб роз'яснити правдиву інформацію.
Uh, I think that uh, uh, it's an internal problem of the single countries to inform the people on this way, to inform correctly the people.
Я думаю, що це внутрішня проблема кожної країни – поінформувати свою громадськість, поінформувати правильним чином, надати вірну інформацію.
It's, it's very much uh, um, It's, it's difficult to leave the just to the speculation of some part of the media, because there are some, some media that are interested to speculate on, on this, uh, on this situation and to present uh, uh, the uh, training that we are conducting in Iraq as a military operation or part of the military operation conducted by NATO.
Досить складно просто слухати деякі припущення, які робляться в ЗМІ. Також є ЗМІ, які зацікавлені робити певні спекуляції, тому що вони хочуть представити нашу навчальну місію як військову місію. Тобто це робиться певним чином навмисне, але це неправда.
This is totally false. I mean, it's, it's uh, absolutely true that uh, we are not conducting military operation, but to do to, to be clear on this, uh, we must be we must conduct a, a more effective uh, um, um, campaign that is the product, as all the, the operation of NATO, of, of the agreement of uh, all the countries that are uh, in NATO.
Це абсолютно вірно, що ми не проводимо військової операції, наприклад, в Іраку. Але щоб громадськість це зрозуміло, нам треба більш ефективно спілкуватися через ЗМІ, проводити певну кампанію. І треба пояснити, що ця операція є результатом згоди між усіма країнами-членами НАТО, оскільки всі рішення, які ухвалюються в НАТО, ухвалюються на основі консенсусу.
Every decision that is taken in NATO needs uh, of the twenty-six uh, uh, countries agreement. And sometimes uh, uh, this uh, process of agreement of twenty-six countries uh, slow down the efficiency of the process itself.
Тобто усі двадцять шість країн повинні погодитися з тим чи іншим рішенням. Іноді, е, іноді це робить більш повільним процес досягнення рішень, оскільки всі мають погодитись.
Е, НАТО мало кілька хвиль розширення, не, не дуже давні хвилі розширення.
NATO passed through several rounds of enlargement in the past.
За повідомленнями